Вітаю, друзі! Один з найсильніших гравців світу Хікару Nakamura погоджується на нічию за хід до того, як суперник отримує елементарний мат в один хід. Чемпіон світу з бліцу та рапіду, найсильніший гравець, можливо, за всю історію шахів Magnus Карлсен не може подолати п'ятдесятивідсотковий бар'єр. Він набрав лише п'ятдесят відсотків, граючи з шахістами з рейтингом на триста пунктів нижче за нього і програючи їм. Інші сенсації, інші курйози з чемпіонату світу з рапіду, який зараз проходить у Сполучених Штатах Америки. Дивіться на нашому каналі. Ці підборки роблю для вас особисто я, міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Почнемо з партії з Накамури, Накамури з третього туру проти німецького гросмейстра е- Донченко. Але перед цим попрошу вас підтримати канал, поставити лайк, поділитися цим відео з друзями, тому що канал працює лише ось на такій благодійній основі. І так, Nakamura поки скорочена версія, саме кінцівка партії. Що ж сталося? Е, у цій ситуації, у цій ситуації, ну, це вже безнадійна позиція. В принципі, закінчення, я розповідав, король і, ну, тура і слон проти тури, вони вважаються нічийними. Але у практичних партіях навіть найсильніші гросмейстри е, зазвичай програють. Елементарна порада, як вигравати такі позиції, це крутити проекцію, крутити, крутити. Якщо у вас суперник знає, як побудував захист по лінії H, перекиньте його на восьму, або на першу, або на А і так далі. Єдине, що тут правило п'ятдесят ходів без руху пішаків або без взяття фігур. І отож Донченко тримався, тримався, але Nakamura дуже грамотно його затиснув. Тепер найточніше, слон це п'ять теж виграє, але найточнішим було тура аш п'ять. Запам'ятайте цей метод виграшу. Далі тура же п'ять. Зазвичай я вже задавав такі питання на каналі, мало хто відповів. Цугцванг і фактор простору – це найголовніші фактори для виграшу в ендшпілях. От ми ставимо суперника в цугцванг, тура же один загрожує мат в один хід, ось король аш чотири не можна, тому що слон не дає втікти. Король аш два, що тура де один простучали ходити, так і, не, так і в цьому є принцип цугцвангу. На тура а чотири просто шах, і якщо чорні не хочуть отримати мат, то повинні віддавати туру за слона. І знову в білих ще буде аж п'ятдесят ходів, щоб якось поставити мат королем і турою. Ну, при король аш три мати один хід, ви всі бачите це. А при тура це три ми граємо тура де п'ять, бачите, перехитрили знов чорних і буде мат. Ви скажете, а такий же самий хід тура це чотири, але він не працює, тому що король відійшов від поля аш три в якийсь момент. Тобто в цьому й полягає суть цугцвангу. Давайте подивимось слон це п'ять, це теж виграє. Тут більш точним для захисту був ход, хід тура жэ чотири, триматися, але ось бачите, механізм, який не міг знайти Nakamura, він вигравав. Тура жэ п'ять, тура еф п'ять, стоїмо, чекаємо, тура не може покинути лінію H через тура аш п'ять мат, король аш чотири, знову чекаємо, знову ставимо до цугцванга якогось і бачимо, що в цій позиції чому по шостій тура стає, щоб слон міг перекритися. Бачите, в якийсь момент, ну там можна з еф шість ще є варіанти, ну тут слон еф чотири <coughs> і не буде тура це один, сто відсотків буде хід тура це один і мат неминуч. Просто неминуч мат тура аш один. А, в принципі, в мене було в партіях, е, здається, один раз, коли в суперника була чи два рази тура і слон, але я не програв, бо суперники дуже слабко намагалися це реалізувати, і я зіграв у нічию обидва випадки. А коли в мене була тура і слон проти туру суперника, так сталося, що я всі партії виграв. І навіть в одній партії я був у жахливому цейтноті без додавання часу. У суперника було багато часу, це були класичні шахи, і тим не менш він дуже погано захищався. Це харківський був якийсь ка ем ес, Біляєв, здається. І я виграв ту партію на міжнародному турнірі у місті Генічеськ. Але в цілому, в цілому, е, звичайно, захищатися тут чорними неймовірно важко. Але давайте подивимось, що сталося в партії. Донченко погано зіграв тура це чотири. Тура же чотири, знаєте, воно важко зробити, що начебто король тут туру тримає, не хочеться так е, грати, але це єдиний шанс, ну, змусити білих показати ось цю техніку. Це доволі е, непростий варіант, пов'язаний з цугцвангом. І, звичайно, гросмейстер може це знайти, але коли секунди, можна й збитися. Отож, Донченко зіграв тура це чотири, Nakamura слон де чотири, відрізав туру, що робити? Ходів немає, загрожує мат, Донченко пішов король аш чотири, тут або слон еф два, або слон еф шість веде до мату і один хід. І після тура аш п'ять суперники, ну скажімо так, погодилися на нічию. Як це? Що Nakamura не бачив, що це мат? Nakamura бачив. І Донченко теж бачив. Але хто був уважний, той пам'ятає правила п'ятдесяти ходів. Навіть якщо суддів поруч не було, а ви ведете запис, наприклад, якщо це класичні шахи, перед тим, як здатися або віддати фігуру там, чи ще щось, подивіться, а чи не спрацювало правило п'ятдесяти ходів, про яке я вам зараз розповів? І у даному випадку воно спрацювало. Донченко підізвав суддів, тут електронна була фіксація всіх ходів, все ж таки це чемпіонат світу. Судді передивилися і дійсно зараз хід тура аш чотири, це буде п'ятдесятий хід без розмінів, без взяття якихось фігур. Все.
Так, мат наступним ходом, але головне для Донченко не зробити цей хід. Сказати, що я зараз зроблю цей хід, і це буде п'ятдесятий хід. Тоді судді сказали, ну що, нічия. Ось бувають такі курйози. Чи можна винити собі, винити себе Накамурі? Ну, він доволі непогано грав з турою слоном проти тури. Якщо у вас є побажання, я запишу окреме відео з коментарями. Підтримуйте канал, і ми це зробимо. <coughs> А Донченко захищався, в принципі, теж для цейтноту доволі-доволі непогано. Ну, що тут можна сказати? Ну, трішечки не пощастило. Так, тура і слон проти тури компом вважається позицією нуль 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 нуль. І ось це ще один удар по тим, хто не хоче вмикати голову, а лише дивиться на оцінки компів. Скаже, так тут нулі, що тут робити нічого, я йду на цю позицію. Ця позиція в практичній грі майже завжди виграна. І тут Накамурі ну просто десь не пощастило. Ось і все. Тура і слон проти тури, друзі, незважаючи на оцінки, оцінки компа нуль нуль нуль, для практиків це позиція на дев'яносто дев'ять відсотків за статистикою виграна. За статистикою, ну, коли білі хоч трохи розуміють, що треба робити. А в принципі, відпрацьовуйте цю техніку, щоб грати у шахи сильніше, і щоб не лише вміти вигравати ось такі позиції, вони зустрічаються відносно рідко, але щоб краще розуміти взаємодію тури, короля, слона. Щоб краще розуміти поняття цугцванг та поняття простору. Це найголовніше поняття для гри, для гри у ендшпілі, для перемоги або для захисту у ендшпілі. Друзі, для вас працював міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Обов'язково підтримуйте канал. У наступному відео я покажу дещо цікаве по партії Magnus Карлсена.